Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії, Пенсильвенії, в Америці. Сьогодні а, до мене прийшло поштою а, дуже цікава а, моделька від Hot Wheels, і на яку я чекав, і було дуже тяжко її знайти. Ну, не знайти, а купити вчасно вона була розпродана за перші. Дві хвилини, які поставили на інтернет на MattelCreations.com. А Це є коде, Red, Shelby GT500 від RLC а, то є Red Line Club а від Hot Wheels. А, Мені пощастило. О, перепрошуюсь, мені пощастило, бо а, я якраз допомагав товаришу. Він відкриває магазин новенький в Нью-Джерсі для іграшок, всяких і я йому допомагав там все таскати, роз, розкладати, І забув, що це було ну, випускалось в той день, і а, годинник телефон мені нагадав, коли а, ну запікав. За десять хвилин до того, і на жаль, я не був перед своїм комп'ютером. То я трошки знервувався. Ну але нічого з такого. Я подзвонив своєму sure товаришу, there, Матвію. О, о Фокс впав так. So um, go... e Матвію подзвонив і попросив його, щоб він мені замовив, і йому пощастило. І він замовив мені дві. То одну я подарував своєму товаришу, а, який магазин відкриває. А цю собі обов'язково. Бо на цю модельку я скажу вам правду, друзі. Я чекав, Бо а, від RLC дуже тяжко, то все зловити. Бо якщо пропустиш, ну не купиш вчасно, як випустили за 25 доларів то воно потім на eBay буде за 60, 80, хто знає. Я навіть зараз не, не дивився. А ну зараз гляну на eBay. Дам вам знати в даний момент, скільки вона коштує. Ну, як бачите, глянув на... <плес> Сьогодні 11 число, 11 місяць, 24 рік. І, як бачите, вона не дешева. Після всього десь 70 баксів просять. Так що добре, що купив за 25. Так що досить задоволений від того. Зараз ми глянемо на неї. Тут я просто нечайно цей ніж дуже тупий, і я тут жартував, що я все поцарапав, все зіпсулося, але все окей, не переживайте, нічого не поцарапав. Але якщо відкриваєте щось таке класне колекційне, то рекомендую добре ніж вживати. А, так <кхід> утилізувати а, так, значить, дивіться до кінця, бо я вам зроблю порівнення з іншими rlc модельками. У мене є ще два других мустангів, і що там ще Ще є Datsun 510 від RLC, і Acura Integra, так що я вам все покажу, і ми трошки порівняємо фарби, всяке таке. Так, добре. Дивимося, як, як виглядає. Просто, просто лялючка. Дивіться, яке то чудо. Ви знаєте, я багато Hot Wheels не купую останнім часом. Я так більш купую Inno 64, Kaido House, Mini GT, Ігнишен uh, Модал uh, yeah, всяке таке <coughs> <coughs> трошки такі uh, вищо якісніші, бо Hot Wheels трошки подорожали, і я думаю, що краще купувати щось за пару доларів більше uh, і мати набагато якіснішу модельку. Знаєте, ну то таке менше з тим це є. RLC, так що це далеко від і Super Treasure Hunt, далеко від Преміум. І тут навіть не порівняти з, з, з MainLine. Так що ось вона така. Мені дуже сподобалась фарба, вона така ніби чорна хромова фарба. Так як я казав раніше, порівняємо зараз з іншими модельками від Hot Wheels. Бо скажу, що до сих пір я не бачив RLC, від Hot Wheels такої високої якості. Мені дуже сподобалось. Скажу вам правду, улюблені, у, улюбленіша моделька від Hot Wheels за весь цей рік, 2004 рік. Так, давайте глянемо під як він? Капот. Так, там написано Shelby, непогано, але скажу вам, що трошки я розчарований, бо Сам мотор виглядає ніби розплавлений сир, yeah. <laughs> чорний розплавлений сир. Ну згоджуєтесь, гляньте, як щось, щось там не то. От, не розумію, що то таке, але щось вони тут е, прохалтурили, скажу вам так. Бо зараз я порівняю з іншою моделькою від RLC, і там мотор гарно, все скульп... скульптурка гарна. Пофарбовано все добре. А чомусь в цьому Мустангу щось вони з мотором прокакали. Перепрошуюсь. Так а крім того, все клас. Розмальовано гарно фари, задні ліхтарі, всередині гарні сідла, сідушки гарні. Червоні, навіть бачите, там детальки чорним на сідлу. Спереду кобра гарна. Всі деталі просто чудові, все розмальовано як треба. Ніде нема ніяких дефектів, фарби. Знаєте, деколи або нерівно, щось косо наклеють, чи що. Ні, на цій просто клас. І навіть бачите, як сам капот, як гарно розмеження капоту. Нема величезної там. Тріщини, знаєте, що можна запхати, блін олівець туди, як в деяких халтурять коли. Здається, минулого року BMW вийшла така від RLC, здається, чи золота, чи голуба, не пам'ятаю. Там оп, нічого, нічого, не поцарапав. Там був дуже капот халтурний, так що на цьому Мустангу, знаєте, крім мотора, люкс просто клас. Одно, що було б кльово, якщо б вони е, почали вставляти акрилові фари і задні е, ліхтарі. Е, ну, пластмасові, розумієте. Але нічого страшного. <кхід> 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 так. Що вам зараз покажу? Порівняємо першу модельку до. Так, яку тут виберемо зараз? Покажемо. А, трошки переставляємо камеру. Готуюсь, щоб вам гарно все, щоб файно все показати вам. Чудові мої українці. Так, це є uh, Datsun 510 uh, Bluebird. Uh, це я також від RLC. Це вийшло недавно також, здається, це пару місяців тому. І мені дуже нагадує фарбу до того Мустана. Бачите, тому я хотів порівняти трошки. Бачите, такий самий чорний. Uh, Хромовий чорний колір. Хоча Datsun 5.10 він має наполовину матову чорну фарбу, наполовину хромову. Але, бачите, трошки, я б сказав, що щось то саме. Може, Datsun трошки більш такий зеркальний, але думаю, метод, який вони тут утилізували, той самий. Ну, дайте знати в коментах. Що ви думаєте? А, і до речі, я вам зараз показую всі свої RLC випуски. А, це є Super Treasure Hunt, або Супер ТХ. Тут також фарма, фарба, фарма. Фарба трошки подібна. А, на ту, але я б сказав, що на, на Мустангу справа. Борла. Там трошки такий сіріший колір. Ага, <кій> то, що я вам казав раніше. Тут я вам покажу всі свої RLC модельки від Hot Wheels. У мене багато нема. Може, там 5 найбільше. Так що, як би не було, покажу вам всі. І я недавно також замовив. Вони відкрили вікно, щоб замовити R34. Також буде чудовий RLC. То вони брали на передзамовлення, і воно десь прийде поштою за місяць-два, щось таке, бо вони на замовлення. <кій> виготовлюють їх на замовлення. Так що, Не так, як Мустанг. Мустанг вони наштопали і продали все за дві хвилини, і більше не буде. Так що, тому я на то скочив. <кій> так, що в нас наступне показати вам? Зараз подивлюсь. Ага. Це є з минулого року 2003. -го. Це є мустанг факс парі. Пам'ятаю, 92, що там написано? 90... Та, 93? й Так, 93-й рік. Мустанг факс Body. Факс Body, то значить, коли вони такі от квадратні стиль стиль бази. Чи як? Але як бачите, тут також детальки просто. Просто люкс, просто клас. На жаль, на жаль, капот не можу відкрити, бо ну я його ніколи не відкривав і не дуже хочу пошкодити. Бо знаєте, деколи, якщо ти дуже хочеш відкрити або поцарапаєш, або воно потім не закривається так, як треба, то якщо не відкривається, я не відкриваю. Так що, але ці два мустанги, от просто клас. Їх треба показувати разом. Бо, як бачите, дуже подні. По перше, вони обидва є кобра форд мустанг кобра. По друге, також і той чорний, і той чорний, і мають таку саму червону полоску по боках. Хоча та, що зліва має спереду, також. Але то не є код ред, бо код ред Мустанг має 1300 конів. <сіхе> то, там пару, ціла стая конів там для гамуха. Але, коротше, але ці модельки просто клас. Це є наступний RLC, бачите, навіть написано з боку RLC. Ця така більш коричнево або червоне золото щось таке. На жаль, я замітив царапинку на даху. Не знаю, звідки вона взялася, але трошки розстроївся, бо не, не можу зрозуміти, звідки вона взялася, бо я завжди за модельками так вважаю, і щось, щось десь попало. Не знаю що. Але постараюсь, може, витеру якось ем, є різні методи, то заховати. Це є 70-го року Ford Mustang. А Як він здається, бос? Really like, uh, <coughs> eh, 309. 309. Like a... 309. Також кльова моделька. Нічого не відкривається, ні капот, ні двері, нічого. Але то старший кастинг, то вона тому така. Так, що вам ще розказати? <sighs> А я там просто розказував, що в мене ззаду всі модельки від фільму Форсаж. А, так, це є також RLC, це також була Skyline. Це є Skyline а, 2000. Якщо пам'ятаю правильно, а, дуже чудова машинка. Хакосука, здається, Хакосука. Не наше нецензурне слово, то не, не, про, <смеш> <смеш> не про то. Але як бачите, дуже чудовий колір зеркала спереду, і тут капот відкривається. Я спочатку я забув, що він відкривається як BMW, знаєте? Ну, ззаду наперед, замість того, щоб спереду назад. Але як бачите, дуже файно розмальовані задні ліхтарі, детальки просто клас. Зараз відкрию, і я от про цю до речі модельку казав. От гляньте на, на мотор, який він як він чудово розмальований, як детальки там розмальовані? Бачите? Там і червоний колір, і сірий, і що там ще голубий здається. От я тому хотів знати, чому в цій модельці мотор виглядає як розплавлена чорна глина. Не глина, а як то називається? Забув смола, чорна смола розплавлена, а в цій просто клас. От не знаю, чому художники зробили такий вибір. Напевно, зберегти пару доларів, і це також RLC, також з минулого року. Або з початку цього року, не пам'ятаю. Ну, це Acura Integra. перший рік випущена. Така здається, ще вони не випускали в інакшому. Кольорі... А ні, випустили, здається, впала, але нічого страшного, як бачите, в мене там тканинка. Короте, здається, випустили жовтий колір також Acura Integra. Ну і на тому ніби все. Але це просто було чудово. Це мені також повезла, ну, не повезло, бо я не встиг її замовити на RLC клуб на MattelCreations.com. Але потім на eBay купив за 40 доларів і не треба було платити за доставку. Ну не, не додавали за доставку. Так що, якщо хтось купив за 25, там такси, шмакси, за пересилку, то вже вийшло на 40. Так що думаю, що хтось просто хотів продати і не заробити. Так що повезло: так, що ще? Так, ми дійшли вже до половини yeah. відео. Давайте глянемо трошки ближче на ці чудові модельки. Ну, ще раз хотів просто сказати: я просто в захопленні від цієї модельки, я колекціонер, я дорослий, може і навіть старий, але. <laughs> А, модельки колекціоную ще як а, був маленький хлопчик, а, виростав у Львові і в Києві. Я сам зі Львова, якщо ви новий до каналу, а, зараз живу в Америці вже ну, з 90-х років. Але модельки колекціонував все життя, і батько мій а, почав їх дарувати, як я був дуже маленький, вічна пам'ять тато. А, і з того часу я. Колекціоную модельки. Хіба ну, думаю, коли я пішов в університет, то може шість років не колекціонував, не колекціон не колекціонував модельки, ні іграшки, нічого, то я вчився і всяке таке там на кінооператора. Всяке таке, так що менше з тим. Я сам митець, якщо хтось цікавиться. Uh, uh, так ну і також займаюсь uh, зараз. Як з того часу, як війна почалась, зараз я uh, то мені також товариш передав за вісім доларів купив і послав мені то Hot Wheels Legends Store. Uh, like, так що <laughs> добре. Uh, ага, зараз хотів просто вам дати знати, що займаюсь активно вже три роки, як волонтер uh, в Америці. Роблю аукціони, і ми збираємо гроші, фонди. А на ЗСУ і на волонтерів, які е, мають базу одну в Львові і одну в Києві, передаємо їм гроші вже за ті три роки. Ми десь передали 13 тисяч доларів, і то все допомагає хлопцям е, купувати там троки їдження, медицину. Е, перевозять всяке то, що потрібно, на передові. Так, що тим займаюсь, крім своїх робіт, а колекція трошки мене заспокоює. Так, це було щось спеціальне, що я собі придбав. Це аж з Японії. Це є Toyota Супра, і як бачите, там написано драйв форпол їдемо для Пол. пола. А як знаєте, Пол Вакер це є Брайан з фільму Форсаж від першого до сьомого. На жаль, він а, вічна пам'ять. Він помер в дуже трагічному а, авто Ну, машина, коротше, згоріла а, в, Порш, в Порші їхав, катався з другом. А, так що, це було, вони зробили такий фестиваль, де вони е, згадують Пола Вокера і е, випускають такі модельки. Оце є від фірми Tarmac. і під час того. Е, Івента e <плес> вони like our... продавали ці машинки в, в, в Японії Токіо. Це uh, я купив на uh, eBay. Like, не буду казати, скільки вивалив за то. Не так вже страшно багато, але не дуже вже і дешево. Скажу правду. Але оскільки я колекціонер, такий активний по форсажу, я то просто треба було мати в колекції. Так що відкривати її не буду, бо це є щось таке більш спеціальне і, коротше. Як бачите, там ззаду я виставив всі з форсажу головних з першого фільму всіх машинки. Тут в мене є маленький Токіо Дрифт з такими з димком. Вони дрифтають. А... Ну, маю колекцію повну від Hot Wheels, від «Форсаж». Кожну машинку, що вони випускали під uh, фірмою Fast and the Furious, я маю так, що вже колекціоную багато, багато, багато років. Це остання моделька, яку я хотів вам показати. Я її купив на аплікації телефонній WhatNot. Uh, то така наживо аукціонна uh, аплікація. І це я купив десь за, здається, 12 чи 14 доларів. А і це є аж з 92-го року, а Chevrolet Caprice. Що там написано? та, Chevy Caprice 92-го року. І це є з Форса... форсаж 2, Too Fast Too Furious. І я ще не мав поліцейської машини в колекції своїй. Так що за дванадцять скільки там я заплатив. Мені пощастило і купив. Мужик продавав три. Ну він мав повністю всю колекцію від American Racing фірми. Це є все масштаб один на шістдесят чотири. І е, в нього було по три з кожної модельки. То першу перший сет він продав якомусь там мужику за тисячу п'ятсот доларів. Хтось хтось сказав, я хочу одну кожної екземпляру, і купив. А потім він помаленьку все там розпродавав. Вони продавались десь, десь між 10 доларів і 50 доларів за одну модельку. А оце є все є American Racing. Як от, бачите, оті зелені, і голуба там, то ті дві мої полички, то є American Racing. форсаж 100%. Так що так. Коротше, від 10 доларів десь до 80-90 доларів. Деякі були дуже дорогі, але так більш-менш вони продавались по 25 доларів. Ті, що не дуже відомі, чи там від від зірки якоїсь головної, так що так. Ну от і все. Це є моя uh, Chevy Caprice 92-го року. Uh, з Форсаж 2. Тут навіть написано: uh, здається, чи Майами, чи що, що там написано Та, Майамі Ситі. Miami City Police Department. Так що е, треба було, якщо колекціонуєш, то треба щось таке собі е, придбати. Так що якраз вчасно прийшов, побачив, купив не дуже дорого, але знаєте, це сама моделька випущена десь в тому році, десь в 90-х, може в 2003 тисячі 2004 дві найпізніше. То ці модельці вже понад 20 років. То, то вже класика. страх, як скоро час летить. Ну, так, що так. Ну, надіюсь, вам а, сподобались мої а, модельки, які я придбав недавно. Я так просто хотів вам показати в кінці, що ще я там придбав. А але головне було а, відео про код Red Shelby GT500. Um, від uh, клубу RLC, Red Line Club від Hot Wheels. Uh, надіюсь, вам сподобалось. Uh, залишайте коменти. Я відповідаю всім. Um, so order, ну і що ще сказати? Uh, <laughs> шукаю де покласти. Так. Ну там Tokyo Drift, yeah. <laughs> щось там ще розказую. Right. So, uh, Навіть сам it, не знаю. Добре, на тому буду закінчувати, друзі. Дякую, що ви переглянули зі мною цю чудову машинку, як я її відкрив. Це все буде в колекції в мене. Знову нагадую: залишайте коменти, ставте вподобайку і пишіть, говоріть, питайте. На тому кінець. Слава Україні! Героям слава, смерть клятим ворогам. Ну, що там ще сказати? Москаляко на гіляку. Айса тримайтесь, друзі. Люблю вас.